Прогулянка оновленим парком Наталка та Оболонською набережною з садом каменів відбулася. Я дуже люблю свою Оболонь, і мені хотілося показати, яка вона красива, європейська, затишна, як кругом чисто, доглянута і тихо. Сонце, звичайно, трохи збиває наші емоції, але ми після прогулянки сховалися в прохолодному кафе і ще дві години обговорювали наші майбутні плани, ідеї, які виникають. Сьогодні до нас приєдналося ще п'ять дівчат, які раніше не ходили на подібні заходи. Групи Непосид п'ятдесят п'ять плюс живуть, розвиваються і вглиб, і вшир. І це радує. На Оболонській набережній дуже багато цікавих скульптур, і кожна з них несе в собі якийсь сенс. На одній з скульптур був напис: «У кожній людині є сонце, тільки дайте йому світити». Цей девіз повністю підходить до нашого руху Непосид п'ятдесят п'ять плюс і якнайкраще передає той порив, який дозволив мені створити ці групи. Давайте світити разом! А ця рибка обімліла від дотику таких ніжних губ Наташі Романенко. Під куполом ми озвучували свої бажання, причому луну від голосу чують тільки ті, хто стоїть у центрі. Надюша Шляхтіч навіть проспівала своє бажання, а хтось закрутився у танці, тихенько його промовляючи. Сьогодні Сергій пропонував багато ідей та висловив свою готовність у майбутньому повести групу у похід. Непосиди, ми ростемо, ми розкриваємось, ми починаємо брати ініціативу до своїх рук і робити наше життя цікавіше з кожним днем.